Так, це наш вибір – боротися за права наших рідних, тому що, на жаль, в нашій країні війна. Ми вимагаємо дотримання Женевських конвенцій, ми вимагаємо дотримання прав людини, ми вимагаємо, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста нарешті почав виконувати свої обов'язки та розшукувати в полоні наших безвісти зниклих захисників, контролювати стан та відношення до наших полонених захисників. Тому ми тут, тому ми в черговий раз відстоюємо права наших рідних. Нам сказала представниця Міжнародного комітету Червоного Хреста минулого разу, що це наш вибір стоять здесь. І ми закликаємо вас виконувати свою роботу, інакше такі акції будуть продовжуватися постійно, майже кожного дня чи кожного тижня, до того часу, поки ви не почнете працювати. Байдужість вбиває! Час працювати! Час працювати! Годі співчувати! Час працювати!
К сожалению, мы не говорим на украинском языке, поскольку Натаниэль из Австралии, а я из Узбекистана, потому что для нас это даже русский, для меня тоже иностранный язык.
А скажіть нам, будь ласка, немає представників України?
Is there any representative from Ukraine? They don't understand Russian.
Є представників, які знають, ну, український язик. Чому? В чому справа? Це державна організація в Україні, і ви повинні з нами спілкуватись на українській мові. Майте повагу трохи до нас, будь ласка.
Um, you are international organization in Ukraine and you have representatives, so you have to.
And I'm sorry that, unfortunately, we do not have all of the answers that you're looking for.
Нам не потрібні ваші вибачення, ми чекаємо дій, ми чекаємо рідних вдома, ми чекаємо, поки ви почнете працювати.
We're waiting.
Нам не потрібно співчувати, ми знову наголошуємо, нам не потрібні співчуття, нам потрібні ваші дії.
We, we don't need any sorrow, any compassion. We just need you to work.
Ви зараз спілкуєтесь з нами російською, це вже не перший раз. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете з нами спілкуватися і продовжувати спілкування, викликайте перекладача і будемо спілкуватися, будемо дотримуватися наших вимог. Інакше ми будемо стояти на цих пікетах кожного дня. Ми будемо домагатися того, щоб ви повертали наших рідних.
Сьогодні ми зібралися вже на четверту акцію біля представництва Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони почали нарешті працювати, щоб вони задіяли всі можливі ресурси в пошуку, розшуку та підтвердженні наших безвісти зниклих та контролю стану наших полонених захисників, тому що наразі в Україні понад шістдесят три тисячі безвісти зниклих осіб. Ми звертаємося кожного разу зі зверненнями, але чуємо, що даних немає. Проте стало відомо, що дані на Росію не подаються, вони просто перевіряють наявність в Женеві, чи не прийшли якісь відомості з Росії, але це не є підтвердження, тому що, на жаль, що наших, я ж повторюсь, наших хлопців шістдесят три тисячі зниклих, е, і дівч- хлопців і дівчат. І щоб кожного підтвердити, це потрібно систематично подавати ці списки, тому що Росія не буде перевіряти кожних там п'ять-десять тисяч списків на наявність того чи іншого прізвища. Тому ці дані потрібно робити систематично, і ми намагаємося від Ем Ка Че Ха добитися цього, добитися того, щоб вони перевіряли колонії на наявність наших хлопців і стан наших хлопців. Це дуже важливо, тому що якщо ми покращимо роботу Ем Ка Че Ха, то наших хлопців буде більше підтверджуватись і буде більше повернення. І плюс до того, що Ем Ка Че Ха відповідає за репатріацію, тобто повернення тяжкохворих і важкохворих військовополонених і ті, які довго перебувають в полоні, тому ми намагаємося досягти цієї мети. І всі рідні з усіх підрозділів бригад приходять на такі акції для того, щоб привернути увагу максимально.
Я працювала в Червоному Хресті три роки. Ніхто мені чим, нічим не може допомогти.
Uh, for three years she she's working with the I C R C, she, and she doesn't have any news.
Ніяк. І без отакого, як приходять дівчата, їм ніхто не донесе, що якби ми теж чекаємо відповіді. Ми зі своєї сторони, Україна надає відповіді на стан їхніх хлопців, да? Хоча, хоча ми теж могли цього не робити, а вони нам нічого не надають. Абсолютно нічого не надають.
So I think first of all, we, we've seen you and, and myself, who recently was talking to the, to the families gathered outside.
Сегодня мы видим, что семьи присутствуют здесь, вышли на улицу, и у них мы понимаем, что у них очень сильные эмоции, и разделяем.
There is very strong and real emotions that these, these families are feeling. Of course, we, we try to understand how that feels for, for these families.
Мы понимаем, что, какие разделяют чувства семьи без вести пропавших, но если мы сами это не переживаем, и это, естественно, конечно, до конца понять это очень сложно, потому что как бы, семьи это, это их реальная проблема.
The truth is that until you've experienced this sort of loss of a loved one, it's, it's impossible to say really and understand how that feels.
Мы пытаемся сделать все, что в наших руках.
And I'm very conscious of that. So it is part of the role, part of the mandate of the I C R C under international law to play this role between two parties in conflict, to exchange news of family members who are detained.
В соответствии с нашим мандатом Международного комитета Красного Креста, в соответствии с Женевскими конвенциями, мы, как Международный комитет Красного Креста, являемся нейтральным посредником между двумя конфликтующими сторонами. тринадцать тысяч семей уже получили новости о своих родных, которые пропали без вести с начала военного конфликта через, через нас, как нейтрального посредника.
And since the start of this conflict, thirteen thousand families have received news in this way about the whereabouts or about the fate of their loved ones. Clearly, in a war, um, there are people who are lost without clarity.
тринадцать тысяч – это достаточно большое количество семей. Мы, конечно, у нас нет таких огромных мощностей, чтобы найти известия о всех без вести пропавших, но, как показывает анализ и наша практика, что этот механизм работает через нас, то есть через Международный комитет Красного Креста все равно семьи получают.
And I cannot say that in one hundred percent of cases we're able to give an answer, because often that, that information doesn't exist. What I can say is that based on our recent analysis, um, this notification system appears to be working well.
Конечно, это не идеально, это очень сложный процесс, длительный процесс, но тем не менее на основе наших анализов это работает.
And as I mentioned, um, there have been a large numbers of Families who have received news in this way. So we're available when family members in a situation like the one you described, we're here, we're willing to, to meet them, to talk to them, and to try and understand information that they have to us.
Мы всегда готовы выслушать семей, что происходит у них, как их родственники пропали без вести. Но мы также хотим быть прозрачными. Мы транспарентны и прозрачны в том плане, что, конечно, будут ограничения в поиске информации.
Although we have to be transparent that we are limited in what we can do and the information that is available to us.
То есть не все в наших силах. В соответствии с международным гуманитарным правом и международными конвенциями женевскими, в первую очередь это ответственность государств, которые должны информировать семьи,
Ultimately, under international humanitarian law, it is states that have the responsibility to, uh, to inform each other, to inform families about the whereabouts of detainees. Um, and we advocate for that.
давать новости о без вести пропавших, а мы уже играем как дополнительную роль.
We have large teams working on this, but there are also limits to what we're able to do. I think according to, according to our analysis of, of the notifications, um, when we look, for example, at P O Ws who have returned to Ukraine and consider whether notifications was done for them in detention, this seems to be a system which is working well.
Когда мы видим, что пленные возвращаются на территорию Украины, и мы видим, что нотификации были, потому что мы это сравниваем с Центральным агентством по, по, без, по розыску без вести пропавших, мы видим, что там как бы совпадают большинство людей, которые были в пленными, они были нотифицированы, родственники были нотифицированы.
It seems to be a system in which the vast majority of, of detainees have been notified. Now, clearly, that doesn't provide certainty to all families.
Но мы видим, что все равно до конца как бы механизм не совсем работает, потому что не все в наших руках.
We can see that clearly today. We can see that from the suffering of many families across Ukraine.
Но наши коллеги, которые вот непосредственно работают в департаменте по без вести пропавшим, они продолжают работу, несмотря на то, что ну, у нас тоже определенные трудности в этом плане.
Um, our teams in Odessa and elsewhere across the country continue to work to try to find the best possible information to families within our means and based on the information we have. Again, as I said, based on our understanding, based on our analysis, we think the notification system is working well.
Система работает, как мы видим, большинство людей, которые были репатриированы сюда, они были нотифицированы.
The vast majority of, of people who are detained are, are having notifications passed to their, to their partners.
Поэтому как бы, мы видим, что система работает не всегда идеально, но хотя бы.
Um, so in terms of the prisoner exchanges between Ukraine and Russia, that is not something that the I C R C has been involved in.
Меж, что касается обменов по военнопленным, это процесс между двумя конфликтующими сторонами, куда эм ка че ха не может как бы войти в этот процесс.
That's something that is, is bilaterally arranged between the two states.
Де цивільні полонені? Де ваші дії? Байдужість, співучасть.
Я стою тут за брата. Вісім місяців тиші, я не знаю, де він, що він. Ми стукаємо в кожні двері. Військова частина не допомагає. Від них ми тільки чуємо, не знаємо, не можемо. Це в нас перший раз. Тому я приїжджаю на кожну акцію. І тут сьогодні я стою за нього, бо я хочу його повернути додому. Дуже вірю в те, що він живий. Всі чекаємо його, його повернення. Стукаємо в кожні двері.
Хочемо, щоб влада нам допомагала, напоминаю їм про те, що дуже багато людей знаходиться в полоні, безвісті зниклі. Безвісті зниклі – це не цифри, вони теж люди, і їх треба повернути додому. Я один раз, ну, якби подала заявку, вони один раз мені зателефонували, більше ніякої інформації немає. Зверталася і в Верховну Раду, просто надіслали лист, що буде надісланий в, на ту територію Росії, ну, в територію Росії, буде запит, чи дійсно він у них там є, чи він десь у них перебуває. Нема взагалі жодної інформації, де він дівся, бо їх відправили в Курську область і, вийшовши на завдання, ну, на утро його вже не стало. Тобто був там бій, і де він дівся, ми не знаємо. Знаємо, що був поранений і все.
А побратими, які там були з ним, ну, чи нікого?
Е, ну, вони повернулися, е, але вони, ну, вони його залишили, а самі якби спасалися. Був наказ від головного, скажімо так, е, е, нікого не, ну, е, поранених, поранених, вбитих, нікого не забирати, спасати тільки себе, відходити. Вони якби дочекалися евакуації і якби повернулись додому, до своїх рідних.
Це вона із
Яна?